Що унічтожає вашу паливну систему. На прикладі форсунки Piezo Bosch, яка устанавливається на Мерседеси, ходить міф, що можна просто прийти, зняти свої форсунки, почистити, і вона поїде далі. Розрушаємо цей міф, тема не працює і працювати ніколи не буде. У нас є розпилитель, розібраний клапан. Ви бачите, да? Вся внутрянка форсуночки пуста. Мультиплікатор і стаканчик. Так ось, що ж все це діло унічтожає і чому промивка вам нічого не дасть? Є насос високого тиску. Коли у вас неякісне паливо залите, все це попадає куди? В насос високого тиску. Ось він лежить. Насос високого тиску создає тиск в топливній рампі. Топливна рампа посилає в форсунку паливо. Ось форсунка. Тут стоїть електронний пезопакет, який відкриває все це діло, і паливо пішло вже в форсунку розпилюватися через мультиплікатор і розпилитель. Але ж таки, в нас є стружка. Тут дуже маленькі отвіри, які ви просто оком не побачите. Це розпилювач. Ти дивишся під мікроскопом і бачиш, що в тебе отвіри не соответствують стандартам. Да? Тобто вони вже розбиті, розірвані. Знаєте, не кругла дирочка, вона вже розірвана. Форсунка вже лє або ж таки не создає гідроплотність внутрі себе і зливає паливо в обратку. У всіх таке було в житті, що ти дуже довго заводиш дизельну автівку, чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу, а вона не заводиться. Паливо скидається в обратку, а не подається вприск нормально в машину, бо немає гідроплотності. Тому міф, що форсунки можна почистити на стенді і все це буде працювати, ми розвіюємо. Його немає. Форсунки потрібно робити. Тому заправляйтесь якісним пальнем, раз в 100 тисяч мийте свої баки, дивіться, що там внутрі, тому що резервуари на заправках не чисті, як ми всі це знаємо.